А-ла-ла-ла-ла, алло, алло, команда якась в Дискорді присутня?
А, що, да?
Як ти заїбав, блядь, я знов з тобою?
Кафлиш, блядь, а не я.
Сука, я зараз після гри підпишу тебе, блядь. Добрий вечір. Дякую за ресапку Акумі. Усім привіт. Усім hello.
DoubleEspresso.
Yeah, it's DoubleEspresso and it's a перемога maybe. Подаруйте це. Реально, подаруйте цицьки.
Choose your hero.
Що, не крофа забаним? Блять, я забаню зразу Хускара, блять, без цієї хуйні.
Не бань.
Що не бань? Так, тут виходить, що що? Що їм за. А на, чуєш, спліт? Бачу, сильно вздихаєш, блядь, зроби те капітаном, давай нахуй. А то бачу, ну, пиздіть кожний, блядь, це уміє нахуй.
Добре, але я тобі героя беру.
Та, будь ласка, блядь.
Все, питань нема. Зараз, зараз. Ти побачиш героя свого.
Зараз, зараз. Титан?
Угу.
Ти титан.
Тітянка.
Я ти.
The battle begins.
Непогано він мене забашив. А. Ми
Лічу тут.
<laughs> Диви, диви прикол.
Трону взяв? Бля, Роман, нормально.
Так він не вийде звідси.
Другим.
Це не ти, що застрягає на кліфах. What the fuck?
Він без хрону.
Кліф? Це обнова, яку ми заслужили. I like.
Я pipe редкліком, напевно, буду брати без кай, без блінків.
Я не маю що тобі дати, щоб ти жив.
Не треба нічого дати. Там помирає цей. Лол?
Валора без ульти, в принципі.
У мене ульта Валора, якщо що.
А, Рубік
О, ніхуя сь.
Ага, я до вас прийду.
ульт Валори. Го-го-го, під ульт Валори.
Дивись, Міра. Рубік.
Ну, я ще біжу, ладно, звісно.
Нормально. А, я Рубіку казав. Норм, норм. Войт летить з хрона.
Без хрона ще має бути.
А.
Він відскочив від нас.
Владік заїбе там кастувати.
Купол буду ставити, да?
7 секунд ТП.
Боже, яка це противна хрень.
В міді, твій Роман.
Я лечу в mid.
І ваша хрона буде.
Валора летить. Я теж лечу. У нього ДД новий.
Зараз поставить мене хрона.
Він мом натис, мом натис. Nice.
Бля, пізда. Просто пізда. <clears throat> Буде варто поставити сенти?
Буде варт, да. Упс.
Смока бочу.
Контролем хроно, хроно вайда.
Свап, свап. А.
Нема, тільки що ж був на атаку.
Вони дуже багато кнопок віддали, але. За.
Бля, як я гнию.
А я нічого не можу зробити там.
Ні, та там вчили драфт кіберспорт, а я на титані бігаю, блядь.
Choose your hero.
Як ти так задрафтив, що в них, ну, типу, куча іморталів, а у нас куча бомжів?
В мене не з'являлося.
А можна апарата або Дума? Дума забанити можна?
Кого?
Дума або апарата.
А наш?
Ну, або краще то і то.
Чого?
А я хочу морфа.
На 4?
Да.
І я заради цього буду банити Дума і апарата, щоб ти зіграв четвіркою морфом.
Да.
По-перше, Ні, ми не будемо це.
Ну, хоч одного можеш забанити. Ти все одно баниш рандомно, типу, тобі жалко не бан мені. Ну, типу, ти такий, о, я люблю Абадона.
Так, секунду, секунду.
Пішла душка.
Зробити капітаном.
Другий морф чувака. Ага.
Ага.
Ні, ну це.
Ну, це значить, він вже грав з ним.
The battle begins.
Ну добий кріпа, ну чел, блядь. Я дивлюсь на це, блядь. Блядь, що ти смієшся? Ну це пізда, блядь, будь ласка, добий кріпа, Христом Богом молю, блядь.
Роман.
У мене з маною проблема. Красиво. Диск після блінка звучить як план.
Не хочу там файтитись.
Тут переходиться трохи.
Ну, тоді біжу.
Ну, мінус Аегіс. Так, Даніель, твій зоряний час, мінус Дарквіло. Цей челдас зараз буде.
Їбать просто.
Шейкер.
Єбать, по жопі там тичка яка.
Ну, Дейдалус.
<laughs> Підлови, підлови, підлови вчела. Підстанив ще. Йоп.
Окей.
Тебе теж підловили.
Все.
Go back.
Я не піду більше.
А, там 800 кріт.
Кожен сам за себе.
Ультую дам.
Замучу Аляску назад, блядь. Ну, темпларка в міду трохи. Ви. Бля, я ж натиснув S. Соло ехо натиснув.
Ладно.
А ти куди?
Снайпер твій.
Та я думаю, темпларку зарорить, а тут.
Це не паблік, тут мужики потіють на максимум. Ну йди на Найксі щось забайте з рейджом. Відповідальний за гліф на морфі. Це непогано. Ага, так. Вони такі кричать, в нього рейдж закінчується.
Я вмираю.
Ой, блядь.
Там просто кріт від шейкера.
Ну, да.
Ах.
Choose your hero.
Тут дровку тут треба забанити, бо дровка і тебе норм б'є, і морфа.
А тебе, а мене?
Ладно.
<laughs> Бля, а тебе, а мене? Так, хто це пише, пропонує взяти антимага мутит. Вже все, ГГВП, це кінець, ми проїбали, але вороги паузу нажали. <laughs>
The battle begins.
О, це гарно, дуже дякую за паузу.
Ладно, сам принес.
Чат, ваше друге. Каої, каої, кашти шторо. Ой.
Надіюсь, там Рамакава.
Там подвійне еспресо, ні. А, double stack на іншах, але більше не буде, в'їбав сентрю там. Все, я по съебах, мужик.
Він без мани.
А це що за хуйня виходить?
Ну натисніть кнопки, він без першого, ну.
Ну як, ну, ми не можемо підійти, якби. О, ніхуя
Я можу тепер відначати, якщо вони там будуть щось.
Бриканув.
Блін.
Перше, перше, перше.
Акс блінком мене вбив. Мінус блінк Акса.
Бля, really? Охуєть, чела мультикаст пахне.
Рокет на ДВ.
Я зараз дам горіх.
Ще раз як стрибнув.
Що це за хуйня? Алло, партизани, блядь.
Вони не вийдуть зараз. А бачу нас.
Сларк з ДД біжить.
Я лечу, я лечу, я лечу,
Бачу.
Я здіспалив ДД Сларку.
я лечу.
Я хекс дам йому зараз. А Акс, я не лечу, я не лечу.
Я без я можу глядіти.
Я не лечу, там Акс.
Не бачила нас, чи що це?
Я зняв варди, я не знаю.
На привизі.
Єбать.
Йо, як стрибнув. Пізда.
Як тебе КМН можеш Сандер нажати.
Chill, chill, chill.
Раз.
Зв'язав.
А є ще щось? Може, може.
У мене є buy, у мене є buy.
Нема, мани нема.
Треба. Я лечу теж. Він тебе БКБ ТП натиснув. Я заколю його, якщо встигну.
Бля, Сларк на double травелах.
Я заколив його.
Хорош. Це з талантом він не вийде.
З двох столів.
Гарно було, Антон, ні?
Я лечу, коротше.
Але Акс, але Акс.
Ні, ні, треба відійти, ну ви ж без мене.
Акс сам себе заколив.
Ще де себе заховав. Велка б'є.
Вилку, вилку, вилку треба.
Мене Сларк сів б'є.
Помогти мені, я б'юсь за всіма.
Морфу допоможіть, допоможіть Морфу.
Мене теж б'ють. Мене Сларк весь fight б'є. Вилетів.
Рокет Сларка скину.
Пізда.
Ну просто пізда.
Я лечу.
Як же я живу довго. Акса добила, але. Віло. Сандер? 2 секунди.
<laughs>
Сандер, Сандер! В ілюзію, в нього!
Що Сандер?
Ну жми, просто жми під землю.
Срака, блін, <laughs> кажеш Сандер.
Бай є ще. Акс байнувся, прилетів. Сларка не можемо вбити, ніяк. Єбать, Роман живе. Бай на тебе притиснути. Nice, вони вийшли. Не догориш.
Блять, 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 ну ні, ні!
Секунда, задоджу секунду в нього, в нього полети на. Хорош, Роман, хорош. То знає, що фори хекс є. То вони бояться хексанів і очікують.
Блять, там огр був.
Я боти добити.
Похуй на нього.
Мене Міраска доїбала.
Дав hex Сларку.
Сларк, Сларк, Сларк. Продовжив hex.
Угу.
У нього шапка. Nice. У нього buy буде. Мене віло хуярить просто покидає.
Буде, буде. Я чуть-чуть вийду.
Я банер поставлю на
Я зараз дам.
У нас то.
next пачку.
А, вони зламали банер.
Я дам
Chill, chill, я маю ще один. Я поставив.
Сларк buy.
Hex 2 секунди, в мене буде hex.
Просто, просто ламаю.
Мегасів зробили, чуть-чуть закайтем їх.
Акса нема, ми можемо далі насправді.
Музик мені?
В мене є hex.
Добре.
Ще я буду.
Сларк hex.
Мені зіспела.
Б'ємося, б'ємося, що вже?
Треба йти, треба йти.
Я серйозно. Я, блядь, Войка.
Блять.
Ніхріново.
Що де засейвив, да?
Сорі?
Акс.
Як же ж лагає, блядь, ця хуйня.
Хексі, хексі, хексі.
Акс здох.
Ти в Вінвейкері, Катерин.
Угу.
Дякую.
ШД без Айона.
Криси? Чому? От реально, чому всі завжди думають, що, типу, оця split push дота — це криси. Навпаки, блядь, вона капець складна. Бо, типу, одна помилка коштує, ну, дуже дорого. Прям нереально дорого.
Choose your hero.
Вінгу, навірно? Морф 4 щось не дуже працює.
А, да, блядь.
Да ну.
Да, я ж потреню.
Блять, хто ж знав?
Я потреню на наступний раз.
The battle begins.
Так, треба домовитись, кого будемо діпати в цій грі. Раз, два, три.
Даніеля.
Ну добре.
Команда? Ага, дякую. Алло, Гандон, хулі ти кента покликав, блядь. А, сука, в соло не може. А, отак от, да? Ну нічого, типа той, хто типа останній, бля, хорошо. Ладно. Іншу в міду попробуємо, я повільно біжу.
Ми вже пробуємо.
Ага, бачу, там пробування нереальні. А, от Нікс.
А, ось Нікс. Ага.
Бля, бля, бля. Ух, nice. Ти біжиш?
А, я біжу, я біжу.
Давай на вензі, там, типа, ти такий. Ага, kill треба лишити цьому.
Я отут.
Сповільнюю, сповільнюю, заблочу, заблочу. О, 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 о.
Тобі є дуель?
Тихо, тихо.
Є.
О. Ну, давай.
Роман, мені здається, мене десь наїбали з цими каплями.
Дякую.
Каже, kill треба залишити цьому.
Ну, все лишили.
Я ну дуель забрав, все, я задоволений.
Я вб'ю, я вб'ю.
Вірно, вірно, вірно. А.
Віктор, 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 Віверна, guys.
Ми тут за пешку бігаємо.
У мене Нікс бігає просто під цим, біля тавера.
Ну,
Якщо комусь цікаво.
О,
Ну ні, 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 ні!
Ага, я біг! Біжу мід.
Я без топа.
Нік здох. Вони в смоках були, да? Під цей Веліна.
А я місклікнув.
Ну притуни разок! Будлота.
Ти можеш прям пригати і нажимати карту зразу. Він там б'ють.
Дай соларку йому, дай соларку.
네버엔딩 스토리 악령 나왔으면은 저희 아마 밤을 샐 각오로 하지 않았을까 그런 생각이 듭니다. 오, 이거는 야, 이거 전략 포즈 아닙니까? 전략 포즈. 야, 영원고 이게 27분 만에, 네, 아 17분 만에 포즈됐는데 박수 치고 달려. 야, 박수! 영원고! 드디어 터지고 있어. 영원고! 드디어 터졌어. 진짜 이게 바로 약간 뭔가 이 느낌이 보면 연애하는 느낌이랄까요? 일당의 반복. 네. 아니 이 장엄한 배달을 오래. 어? 아까까지만 해도 도서관이었어요. 왜냐면
Угу.
Ну вже хтось нас.
Окей. Остання гра, Даніель грає на корі.
Choose your hero. The battle begins.
Так, Міра, давай дивись на.
Єбай, він через heal. Єбанешся.
Прикинь, да? Єбать, геній, нахуй!
О, боті грає. Кента.
4, 3, 2, 1.
Мені летять фейзи сальва, нападемо Венера зараз.
Чекай, чекай, я підходжу.
Накручую.
Давай, давай,
Сходи з експою поки.
Я поки хилюсь, я поки хилюсь.
Сходи з експою.
Ладно.
Блять, що я побачив тільки що, нахуй?
Ну, да,
Більше не прийде.
Я ж накручую спеціально під цю хуйню.
Охуєть, блять!
Якщо вони захочуть щось в міді, можемо fight.
Хочуть. Попробуй заїхати. На тобі накрутка на праймелі. А!
Не встиг Blade Mail натиснути, але... Живий, до речі. Nice. Може продовжити зараз.
Можеш, ти full HP.
У мене нема кнопок, у мене ноль кнопок.
Біжу, біжу, цемку.
На тобі накрутка на праймелі. Відпустив. Трохи далеко, піздець.
Нормально.
Ну, окей.
На мені хуйня якась.
А що це таке, бля?
О, це swap.
Як він такий swap? Ой, бля, а. Я вижу.
Choose your hero.
Так, що, на четвірку в нас хто йде?
Четвірку.
Блять, ти заїбав нахуй!
Улюблений.
Нам треба керрі проти Тайда і Худвінка.
Фантомка.
А що?
Фантомка.
The battle begins.
Хто сказав, що я бичий пісюн? Хто це сказав? Підніми себе.
Я.
Того не було.
Охуєть, Роман, коли Патідота, блять, Роман, коли ця вся хуйня, в войс заходиш, тобі бичий пісюн на зв'язку.
А, танчина, огрі.
Давайте, давайте, господи.
А, блять, віжен не дається хуйня?
Так, належить.
Що йду, блять? Дай скатербластимо. Стан огр, нас чекають отут.
Все, хватить.
Гниди, блять.
Так.
Вона цього є. А у нас без кнопок герой, я забув.
Відігнали, нормально.
Блять, у нас тупо бара огр, блять, які типа приходять такі, ну.
Ну, ти можеш з руки побити хоча б.
Обережно, бо в мене, блядь, четвірка задихається вже нахуй там.
Душимося.
Блядь.
А, Рубік цей.
Я пішком біжу.
Не знаю, я просто.
Я йду, чекайте мене в топі.
Ну, я...
Я з руною буду. А, хелпаніть фантомочці. Я підходжу, але...
Хелпанули.
Я дам стан, я дам стан.
Хорош.
Nice.
Ну, бачиш всіх.
Мани немає.
Ось він.
Єбать, хтось поставив це єбане дідя, блять, я вже годину сижу в голові. О-о-о-о-о-о, бля, яка хуйня, це піздець, просто піздець, блядь, годину вже о-о-о мені, блядь.
А ну.
Я теж тепаюсь.
О, дефать якось.
Да. Не помріть, не помріть там.
Ні, ну, мене є buy. Окей, я хотів розбити цю хуйню.
О, buy, все.
Да.
Блять.
А що це, блядь, було нахуй? Я тут стояв, блядь, і мені дало silence? Я отут!
Тягнем.
Я дав, я дав, я дав.
Аккуратно.
Я БКБ щось не натиснув, ладно. Вроді норм все.
Nice, гарно.
Поки стартуємо, зайдіть, будь ласка, хто ще не зафолився, зафоловіться. От. Можете подивитись відосик, лишити комент там і так далі. Буду вам за те дуже вдячний. Каої, каої, кашти шторо. Коли вийде патч, то там будуть відосики якісь не тільки з патідоти, от, а можливо буде щось і поцікавіше. Так, що, давайте, го-го-го, алло. Раз ви сьогодні так активно приймаєте участь в паті доті, то можна, в принципі, і, ну, якби ще одну катанути.
Choose your hero.
Не бань Пуджа, не, або Роман. Чи забаниш?
Так в нас восьмі беремо Пуджа. Це треба на клікбейтне відео щось тут.
Забанили Пуджа.
Що щось про Пуджа треба.
А я, от, до речі, може це та сама гра, де...
Ні, кавай.
Дровку, дровку, Роман, дровку.
Да, де дровка на 5?
Все, дровка на 5.
Поїхали.
Ні, кавай.
The battle begins.
Що, підійдемо в топ?
А.
От снайпер.
Ну, що може бути?
Панго ще раз.
Та, можемо.
О, да, тут їх.
Хорош, хорош на Рубіку.
Хорош на Рубіку.
Хашик? Лутає.
Єбать, сетапить. Єбать, свап.
А, сюди, сюди, сюди. Іду, іду, іду.
Манус буде стрибати.
Я казав, що в них teamfight такий, що вони ніхто не розуміють, кого має куди свапати, хто кого вести.
РП.
Угу.
Куди стрибати.
Єбать. Ти живеш, ні?
Угу.
Я поможу тобі, обисати з ним.
Я вбив пану.
Бля, тіпніть хтось Магнус. Nice.
Тіпнув би ти попросив. А не через те, що я toxic.
Nice.
Це підтримка команди.
У мене БКБ ще буде.
Мін багато. Ось тут мін багато.
Знаєш. РП зараз буде. У мене. І на міни повіз.
Лінка, лінка в пану, я не проклікав на цей.
На мене.
Забашу я, блядь. Він мене переїхав.
Блядь, добить мені.
Ну вони генії, на мінки вивозять і все. Ну там ні РП, ні хуя нема, ви маєте гасити їх.
Треба якось снайпера трішки.
Гасіть їх, гасіть.
Можем оцю хуйню добити?
Я не можу, я без БКБ.
Шард Роман їбаш.
КД shard, бачиш?
Бля.
Можем.
Єбать там течі навалює вже з Мілніром. Може стрибнуть вбити його. Опа.
Ну, Рубік, як я і сказав, блядь, на геніалочок зіграв на реакції, блядь.
Так.
І цього. Башик прокає. Пам. І мінку розбить. ГГ.
Дякую за гру, до побачення, на добраніч.
Дійсно.
Справді,
Добраніч, дякую за гру.
Добраніч.
геніальний call цього Бласікера. Так у світі повелося, під фонтан біжить Соляріс Дота. Я люблю її круті стрейфи. Та невдовзі задушить Рома, ми всі розбіжимось по незафармлених кемпах. Лиш вона, лиш вона, затільтеся сумна, буде фідить, не червоніти, перед тімейтами вона. Моя дівчинко печальна, моя керрі золота. Я продовжую <laughs> кричати, залиш патлюка, ти buyback. <clears throat> Що це таке? Спліт запрошує вас до своєї групи. Відхилити.